Всім привіт! В минулих випусків ми поговорили з вами про тайм-менеджмент, смарт-цілі, планування та про інші не менш цікаві теми. Сьогодні настала черга розібрати одну із важливих тем, а саме читання. Завжди думали, що почитати корисного ввечері? Що ж, зараз ми з вами поговоримо про топ п'ять книг, які, на нашу думку, варті твоєї уваги. Поїхали! Пропонуємо розпочати з книги «Чорний лебідь», автор якої Насім Ніколас Талеб. Тож, про що вона? Ні для кого не секрет, що все наше життя – це сукупність певних факторів та чинників, які тим чи іншим шляхом вплинули на нас. Подивіться на особисте життя. Згадайте, як ви обирали професію, зустріли свою половинку, емігрували, стикнулися зі зрадою, несподівано розбагатіли або впали у злидні. Чи часто ці події відбувалися у вас за планом? Що ж, ця книга саме про випадковості, які докорінно змінюють наше життя. Але чи можна вплинути на них? Відповідь на це питання ви зможете знайти на сторінках «Чорного лебедя». Ну а ми продовжуємо. Звук раннього будильника, який викликає роздратування, небажання покидати затишне ліжко та думки «нащо так рано прокидатися?». Якщо ці слова саме про вас, то книга «Чудовий ранок. Як не проспати своє життя» автора Хел Елрода має стати вам у нагоді. З книжки ви дізнаєтеся, як перша година дня впливає на вашу продуктивність. Вона допоможе вам знизити рівень стресу, підвищити мотивацію та нарешті почати жити так, як ви завжди мріяли. Тож, якщо ви бажаєте розкрити секрет всіх жайворонків, то ласкаво просимо до читання. Далі продовжимо книгою «Не примушуй себе. Альтернатива сила волі» автора Бенджамін Гарді. Завжди намагалися впровадити якісь нові звички у своє життя, тож був прокидатися раніше або проводити менше часу зі своїми гаджетами. І насправді, у більшості випадків все йде чудово, але за якихось обставин ми збиваємося зі свого шляху і як наслідок звинувачуємо себе. Автор цієї книги переконує: припиніть силувати себе і спробуйте змінити коло спілкування. Коли ми активно впливаємо на умови навколо нас, наприклад, оточуємо себе новими людьми, іншими стають і наші емоції, думки та цінності. У цій книзі автор каже, як впливати на власне середовище і завдяки цьому досягати цілей. Якщо слово прокрастинація змушує згадувати всі ті вечори, коли так не хотілося робити хоч щось, то книга Джейн Бурка Леонора Юена «Прокрастинація» має точно вас зацікавити. Автори цієї добірки на власному досвіді знають, що таке прокрастинація, бо самі піддавалися цьому. Цей цикл прокрастинації включає в себе низку думок, почуттів і модель поведінки, типову для прокрастинації, які кожна людина проживає індивідуально. Цей цикл може тривати від декількох годин, а може й тривати роками. Як подолати це? Відповідь знайдете у цій книзі. Завжди у стресових ситуаціях не можете контролювати себе та піддаєтеся хвилі емоцій, не можете розрізнити радість чи сум іншої людини.
Якщо так, то радимо вам книгу Даніела Голмана «Емоційний інтелект». Даний автор пояснює, як працюють наші емоції фізіологічно, що на це впливає, що таке емоційний інтелект та чому він стоїть поруч з ай к'ю, та як не піддаватися емоціям. Про це можна дізнатися саме у цій книзі. Сподіваємося, цей матеріал був корисним для вас. Якщо сподобалося це відео, став лайк, розвивайся та ставай краще разом з першим серед кращих.